Дай Боже здоров'я всім. Вітаю вас на своєму каналі. Коні і Різьбляр. Приїхав у гості до, так як казав Порхун, до усі відомі, <laughs> до вже відомого Васі, вчителя. Тут він же є під таким берегом. Зразу під лісом, це лісовий хлоп.
А у лісі ріди годи.
Такі. А у лісі в Ріди такі ліси, тут краєвиди дуже файні.
Росію туди не можна дертися.
Так, узяв я з собою свого Андрія. І Василеві пацани вже теж туди пошпінькали, пішли грибів шукати. Андрію, ти шукаєш грибів, Андрію? Шукаєш грибів? Та й що, є? Поганки лиш?
Та куди, прям?
Хочемо вам показати Василеві лошички.
А тут вони цілу ніч мороз.
Га?
Тут мороз, вони цілу ніч сидять. Я їм тут подушку підстелив.
Мороз вже ночами гарно примерзає. Трава біла зранку. А вони собі тут сижуть у лісочку.
Є!
Вася кине їм там тюк. О. Все, воно є. Красота така, що капець. Зараз вони там на сонечку стали файно, я ще покажу вам краєвидів. Я заїхав з цього боку, приїхав з зерном. Думав, що гружений добре піде, то трохи буксувало. Отак інтересно. То церква, Вася, чи то капличка там просто? Є там гуртожиток коридорного типу. Це вже вічний церква. Так цікаво, церква між горбами такими, гарно так дуже. Так, ці стали май на рівненькі, йдемо їх тут май покажемо, бо вони будуть льотати дуже. Прррр, мацьоньки. Прррр. Такі є дві лошички. Ці обі лошички продаються. Гретка — це внучка Буцефала і дочка Гермеса. Гермеса, не Гермеса, Факіра, Факіра. Іди розказуй, бо я зараз напутаю далі. Та й...
Що, у мене цей гермесовський сітам у тому просто сі.
А, Гермесовський там.
Оця красунька. Скільки їй є вас?
Буде 11 місяців.
11 місяців буде. Має дуже гарну таку мечку. Такі ножки біленькі. Задні. Має дуже гарну зірочку. О, ну ти красунька.
Це Сократова пара поки що.
Поки що це пара до Сократа. Прр, так виблескує вона.
Ну, вона поміняла, вона має другу шерсть, вона злінила.
А ця друга розказує її родовид.
Це внучка Парижа, дочка Сімби.
Дочка Сімби і внучка Парижа. Теж дуже гарна, це від Віктора Дмитровича.
Ба. Так, це з Сарні ми привезли.
Та, що тоді ми перевозили, вона ще трошки банує за маму, то це понятне діло.
Кобилу.
Ну, на неї шерсть така, не така виблескує, так як на ті має більше виблескує.
Ну, то друга шерсть, та вже злінила, це вже така старша трохи в неї шерсть. А це ще
То це скільки віку?
28 жовтня буде 7 місяців.
7 місяців та 11 місяців. Ну, та й вони по росту майже однакові, вони дивляться.
А це буде багато більше кіща, то вже видно.
У неї і хода така кища.
А цей, а цей кошіль у неї де? А вона худа, ані ребром.
Ну. А ну би вони не йшли нікуди ж.
Вона ще не може адаптуватися нормально.
Ох, та та стала в таку стойку, красуня така. Шати. Лошечки обі продаються.
Якщо двоє брати, то може бути має нормальний торг, що два зараз.
Якби двох зараз хтось хотів собі таких придбати, буде нормальний торг. Якщо по окремо Вася, що, скажемо ціну?
Да, по 3,5.
По 3,5.
Не малі ціни, ціни ясно, що великі.
Так, ціни не малі, давайте будемо вже менше це замотувати у рукавиці. Хто знає толку в цих породистих конях, знає їм ціну. Купують, та й ті, хто купують, то знають ціни цим коням.
Це вже виходить, що Грета, ця, що з білими ногами, то вона від помісної кобили, від помісної.
Я дивився відео, хлопці знімали, Вася Бойчук з Сергієм були у Літнянського. Васьки знімали, Вася сказав ціну, ну та й що? Ну та є ціна на такі коні, та є ціна. Ну та й що?
Так.
Та ж усі це все прекрасно розуміють.
А ця менша, це не по помісних, нічого. І її предки, баба чиста арденка, дід чистий першерон, чисті коні. Мама 50 арден, 50 першерон. Це не щоб від помісної кобили.
Якщо хто трошки шукає щось файного і тяжкого, то це буде, вона буде трошки інакша за першерона і інакша за Ардена.
Ну.
Воно буде облегшений Арден, певне, а і потяжчений першерон. Щось, ну, я так щось розумію.
Ну, та щось такого плану.
Буде першерон придасть найбільше мохнатості.
Цікаво.
Щось таке.
Цікаво буде. Вона чуть-чуть така притухша, бо ж кажемо, що приїхали, то ж хлопці бачили, ми забирали з сарнів на такі цю красуньку.
Ціна велика така, якщо продати, то продати за таку ціну. А якщо.
Якщо би хтось хотів брати дві, то Вася зробить знижку. Так що будете дзвонити, питати. Зробимо. Що я поставлю номер Василя.
Просто в мене є на приміті кобила жеребна, того я би це таке зробив. Буде та що я продаю, як таке добре. У мене є кобила жеребна на приміті.
Та є кобила жеребна, та ж маєш, Фалінка тепер ожеребилася знов, має сестричку оцеї красуньки. Фаліна ожеребилася, то вона то вже по Гермесові від дяді Миколи.
Я хочу, ну, буду казати, я хочу бельгійку кобилу взяти. Жеребну.
Хоче Васька взяти жеребну бельгійку. Продає, через то продає ці.
Щоб мені вийшло якраз на бельгійку.
Ну.
Ще й треба буде докласти певно.
<laughs> Та певне, що докласти треба буде, то що то?
Навіть по 3,5-7 тисяч, за 7 тисяч
Мечки у них такі умірені. Я би сказав, що це дуже навіть добре, бо дуже сильно зарослі. Не знаю, Василь каже, що хоче бельгійку взяти, але там такі ноги у тих бельгійців фейст оброслі. Ну, це чисто моя думка. Мені вони для моїх умов вони мені не йдуть. Вони дуже тяжкі. Не за те, що ноги оброслі або що, а за те, що дуже тяжкі. А так, отака лошичка з цієї лошиці буде виросте файна дуже кобила. Особливо оця по Факірові до роботи мала би бути дуже суперова.
Таке вона забрала.
А ця буде така майтяжча. Ця більше могла би бути така на матку, на домашній улюбленець такий би був. Ну,
А вона тепер ходить туду, туду.
та, вона вже має такий хід. Та, у нас тут є публіка.
Проглистовані.
Тут є у нас аудиторія, яка нам допомагає знімати відоси.
Назарчику, ти йдеш коника гладити? Підеш?
Да.
Пішли.
Ти, Андрію, що, ти боїшся коней? Ти у мене не від коней, ні?
Не дуже.
У тебе руки холодні.
Не дуже, ні?
Але можу.
А ну йди до цієї грядки погладиш, але акуратно полегоньку підходи.
Лиш помаленьку, воно не.
Отако. І отак вони собі привикають. То та бокуєш і поки що.
А це він тебе потягне.
<laughs>
А ти?
Андрію, що?
Це
Олексій легший за Мілу чи ні?
Йо, легше.
Легший?
сідаєш зверху. А ну що погладити? Тут. О.
Я? Ти боїшся?
Диви, Вася, бо будуть писати і тобі, що в тебе є запасні діти.
Що?
Бо писали, Жені Порхунові писали, як він відео виклав, що під Багіров сижуть двоє та й лоші гладі. <laughs> А йому в коментарі написали, що у вас є запасні діти. Мама моя прочитала та сміялася. Каже, то як воно адекватне, то воно адекватне.
Та вони мають.
Ох, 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 що воно дає. Ох, дєс. Ну, дуже файно. Знаходиться Чернівецька область, село Банилів, кому Вижницький район.
Вижницький район. До Львова 300 кілометрів, до Франківська 150 кілометрів. Куди? До Тернополя 200, на Рівненщину приблизно 450,
Вася зразу кілометражі розказує, все цей такий укатаний, що.
Вінниця 400, Хмельницьк 200.
Але за Закарпаття не скажеш кілька кілометрів, бо ти.
Я був у Закарпатті.
Де?
Ну та на Синевірі.
Ну то на Синевірі, що не пустимо ці коні плавати.
Ну та що?
<laughs>
Платять гроші, не йдуть плавати. Ліпший копчик робити.
Доставка є, маємо буса, можемо перевезти. Ціну все обговорюємо, куди їхати.
Собі рахуй. 20 гривень кілометр приблизно.
20 гривень приблизно, 20 гривень кілометр. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. А ми йдемо своїх шкетів ловити, бо вже пішли ганди в болоті. Зараз будуть чалампуцати.
На вербу лізе.
Вже полізли у вербу. Що, Васька, скажеш ще? А ну де як ця дає?
Та це дуже фігурова. Вона така. Та може й буде.
Та, то це.
Ну то інакше, зовсім інакше коні.
То вона класнюча і так, ну, жива така, так льотає. Та пішла собі пасти, та ще.
Та я ту проглистував. Наші ту все адаптація.
Ну, та адаптація, вона мусить адаптуватися. А що, забрали від кобили, вона мусить адаптуватися. Все.
Стрес кобела, стрес глист.
Ну, до нових зустрічей. Бувайте здорові.